Вітаю всіх, які енергії будуть впливати на нас двадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. А впливати на нас будуть енергії арканів Суд, Верховної Жриці і Дурня. Сьогодні від нас нічого не залежить, тому що будуть впливати колективні енергії, можуть включитися родові програми, а для когось доленосні зміни. Відчуємо сильну чутливість, уважність, здібності розуміти інших людей. Це час підвести підсумки, прийняти важливі рішення, можливі соціальні зміни, а хтось відвідає масові заходи. На роботі і бізнесі можуть бути підписання важливих паперів, заключення договорів, юридичне оформлення документів, важливі зустрічі. Хтось може запустити масштабний проект, будувати довгострокові плани або відкрити сімейний бізнес. Хтось може отримати нову роботу, а хтось звільниться зі старої. У особистих стосунках для когось буде зміна соціального статусу. Наприклад, хтось вступить у шлюб, а хтось розлучиться, хтось стане мамою або бабусею, чи татом або дідусем. Адже життя триває. Гарний день для прийняття важливих рішень, офіційного оформлення стосунків, може бути оновлення відносин, зустрічі із минулим. Також будемо відчувати підтримку нашої родини. І рекомендації на сьогодні. Утримайтеся від маніпулювання. Енергії дурня надихають відкритися миру, довіритися долі. Можливо, саме сьогодні ви знаходитеся на порозі чогось нового, відкриття нових, нових можливостей. Бажано до всіх подій ставитися відповідально. Сьогодні вам вдасться вирішити стару проблему. Хтось отримає неочікувану допомогу і підтримку, комусь доведеться вирішувати проблеми інших людей, своєї родини, наприклад. Для тих, хто у сварці, є можливість помиритися. Якщо є спірні питання, звертайтеся до юристів або компетентних осіб. Жриця дещо залишає для нас невідомим, тому уникайте всього, що понад міру. Дуже добре саме сьогодні пробачити всі образи або самим попросити прощення. А я бажаю всім здолати труднощі, миру вам і гарного дня!